В рамках проекту вінницького прес-клубу "Журналісти за чесні та прозорі вибори" відбувся тренінг протидії маніпулятивним технологіям під час виборчого процесу.
Мені особисто, я цим займаюся, тому що я є прибічницею того, що з себе потрібно видавлювати раба. Ну, насправді, ну, це така класична фраза, але для того, щоб не було менше рабів, має бути менше маніпуляції. Але, на жаль, з року в рік, з дня у день маніпулятивних засобів все більше і більше, і вони, на жаль, глобально захопили засоби масової інформації. Тому я вважаю, що для того, щоб було менше рабів в суспільстві, цим потрібно займатися.
Світова практика свідчить, що кожна виборча кампанія не проходить без використання політичними силами брудних технологій. Тому учасники тренінгу впевнені, що подібне навчання допоможе більш ефективно фільтрувати інформацію від маніпуляцій.
Політиків чи ЗМІ, як на них не попадатися, як можна більш ефективно фільтрувати ту інформацію, яку ти отримуєш від ЗМІ, від політиків, від інших, навіть просто людей.
Яна Черпицька, Богдан Яремчук, студія ЦТВ.